Ти чого зробив, шериф, бляха? Ти чого зробив? Ну ти чого зробив?
Шериф коханців захуячив.
Ти? Да.
Ти, ти знаєш, що прикол? Ти вбив то, тих, кого я не запіхав.
Конечно, бо я ховалася, блін, Ферентіті, блін.
Я тебе запіхав, Д С,
Якщо ти підступник, голосни в мене. Буде прикол. Бля.
Ну. Може там у нас. А, у нас не морф. Коротше, жмотик. Жмотик за- захерачив нонейм. Я. Я одобряю, в принципі, але якось нагло. Так швидко вбивати.
Ну, не до дванадцятої і все, і світла не буде.
О, прикольно.
Угу.
А ви її мочите.
<laughs> Спотік.
Вибач. Я просто біг і тикав. Та йопта.
Вибач. Я думала, ти мене вб'єш. Я не хотів.
Я, я, я хотів знайти хтось, когось, хто вміє вбивати. Бо я месник.
Да, я так і поняла. Щось Дошик лякає мене. Щось на квест побігло, чи що? Можливо, дошик мав, хоча не вбила.
Хоча
Можна було б тут анімацію як з, з тигром
Опа.
так навіть цікавіше.
робити. Ах ти ж сволота.
<laughs>
Як ти могла? Я не помри, а?
Все, тепер я з тобою постою.
Все одно, н- типу, не, нема сенсу мене хавати.
Е, цей дошик, по-моєму, мав.
Блядь.
<laughs>
Ну так іди його схавай. Мене хавать нема смислу.
То я просто з тобою походжу.
Я сподіваюся, він зараз комусь скаже, щоб тебе зарізав.
Угу, угу.
Бажаю найкращого.
Куди ти біжиш?
Буде дуже класно, якщо її заріжуть.
Дощ, вбий її. Ой.
Блять.
Це був не дощ.
Щоб ти здохла. Кубі, ти тут?
Через тебе, блядь, з Нео з'їла, тепер Нео слухаю.
Кубі, ти тут?
Ну, не, є Кубів.
Є.
Дошик, допоможи.
О, Кубі, я тут твій білос тобі сказати слав. Кубі, у мене є ключ від твого серця.
Я не Кубер.
У мене ключ.
Дош, блядь.
<laughs> Тітя, блін.
Кубі, у мене ключ від твого серця.
Дошик.
Тітя, іди сюди.
Ти не поняв?
А, двері ж.
Коротше, я можу відкривати всі замки. Я свою справу.
Я забув, про що двері тільки що закриті. Стань прямо на угол, щоб ти зра- зразу могла сховати, бо в тебе радіус більше.
А кого Т Д С я не бачила? І Дошика.
Тому, коли мені випадає предатель, і ноунейм убивають. Хтось вбиває ноунейм постійно.
Не знайшли.
Я нам тільки на голосування могли нормально вбити.
Пелікан тупо сейф грав, я так
Не
Ховалася, йо-моє.
поняв, да?
О, вже на мафівський квест прийшли. Ти диви, ти диви, ти диви. А, ти чого за мною бігаєш? <laughs> Відстань,
Я теж за тобою побіг.
відстань!
Привітаю тебе нормально, як треба.
Не треба мене вітати.
Я, я твій охоронець, не бійся. Не бійся, я твій охоронець, я охоронець твій.
Вітаю.
Ой, як вас багато.
Спокійно, Чого ти панікуєш, чого ти панікуєш?
А чого, чого ви кружляєте?
Я знаю, я знаю, що ти, я знаю, що ти не толстосум, я знаю, що ти не толстосум, я знаю твою роль.
Що за хоровод? Ти не можеш знати мою роль.
Голова.
Можу знати твою роль.
Що ну, я твій охоронець.
Да-да-да, як тоді в особняку?
Ні, я реально охоронець. Мені дали охоронця, прикидько і переслідувача.
Ви в курсі, що серед нас пелікан бігає?
Стоп, а що, когось зжерли?
Да, вже жерли когось, а ви цього не помітили.
Тітю? Тітя був з нами. А, ні, він живий.
Якщо що, Дошик і Пук знають мою роль.
А я не знаю твою роль. Ось твою роль я не знаю.
<laughs> Клас сів сказав. О, точно, Дошик. А я можу глянути до, Дошика.
Е, Коротше, я, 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 я звільняю.
А вона вниз пішла. А дивись, вона може.
О, жмот!
Опа-на! Є бобо.
Ага.
Я був правий. Я знав, що вбив.
Ну, ти, три трупи це дохуя, не?
Жмотик, поясни ситуацію для всіх в класі.
Ну, один труп ми знаємо, як стався.
Так. Жмотик. Так, стоп, Дошик. Так, я Дошик я наступного кікаємо, нащо він голос?
Я за себе, того що я лобіст. Я ж надіюсь, цього нема.
Добре, дякую, що пояснила.
А так, а ти?
Асасін, стріляй.
Ти, ти.
А Жмотика, поясни тепер ти себе, будь ласка.
Його вроді би нема.
Та насрать.
І в нас канібал, у нас не канібал, не асасін.
Та стійте, блядь!
Ох.
Дайте Жмотику слово.
Жмот.
Пояснюю, в нас пелікани два мафа, мені пофіг.
Жмот, це ти, блядь, я твій голос не пізнаю.
Скіпаємо.
Що, блядь?
Я з телефона.
А, nice. Добре, добре.
Скажи, я теж, коли перший раз почула, я не поняла, це хто розмовляє.
Все, скіп, поїхали далі.
Єбать, твій голос натурально звучить прикольно навіть.
Натурально.
Ех, навіть ніхто другий голос.
А нащо тобі давати голос?
Ну.
Щоб ти вбила когось мирного? Нащо?
Чим мирно вбивати?
Я не знаю, слі... сліпу, сліпу, знаєш, буває.
Нормально.
Я нічого не поняв. Я нічого не поняла. @ZHMOTIK же вбив. Хто він?
Ну, ти, я, я ж в нього голосував.
Хто він?
А ти чого в нього не голосував?
Я не голоснула, бо я не поняла, що він мовчить. Я пере... я, блін, я ще й перевірила його пьоришки, блін. <laughs> Він вбиває Кубера, а я дивлюся.
Та ви що, йобнулися?
Жмот?
Вже в будь-якому випадку пані ноунейм надо різати.
Він був все-таки кілер. А в нас два мафа було?
Може при вас вбив, чого ви його не кікнули?
Ага.
Так, мене пук убило.
Ну, е...
Я ж сказав, там два мафи і пелікан.
І мене погубила.
Вона мені в лице пукнула і убила.
А чому, блядь, ніхто не
Я за вами ходив
Я все,
кинув
увесь час.
все, все зробила.
голоси в жмота? Чому?
А хто?
Тільки я кинув. Бу- Буквально тільки я.
Мене, я випадково на skip натиснув.
А якби я кинула, все одно б
Ну я ж не думав,
Блядь, ви реально не
нічого не було.
що, блядь, я просру голосування, блядь.
будете жмотіка кікати?
А, Же- Женя, твою мать.
Якщо я лопну, це Fire Entity, якщо я лопну, це Fire Entity, він у, шлю...
Добре.
у, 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 шлюха стоїть.
Там Кубер спить на сквері.
На карті все, що нема трупів.
Я всім сказала.
А, ні, він розмовляє, він розмовляє.
Він один.
Мабуть.
Ну, слухай, я цей, пішли зі мною.
Жерла на старті. Взагалі, жесті нема.
Ладно, давайте розходитися.
Та ти ж, блядь.
<laughs>
Що ти ржеш?
О, жмотик. @ZHMOTIK. Якщо я взірвусь, це жмотик.
Дивись, зараз. Дивись, зараз сюди зайдуть.
Якщо я взірвусь, це жмотик.
Бий тітю, будь ласка, він, він другий мав.
О, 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 давай. Пішла, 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 поскакала, давай. Чо ти лякаєшся? Що ти лякаєшся?
Ой, там хтось телепортиться
Що? Да, у твоєму шлунку пихаються, блядь, двоє.
по карті. Так він же.
Біленький, давай логіку включимо.
А, вона ж коханці.
А, у нас ріжучих ролей немає, у нас пелікан. Якщо б я не нажала на колокіл, я вибачаюсь перед тим, кого з'їв цей пелікан нещасний, но потрібно було зробити.
Пелікан, скоріше за все, або Вейн, або Куб.
Ні-ні-ні, я цей.
Дошик упала. Вона впала, вона стояла, не впала. Прямо по аеропорту, і вона падає.
Я, я цей. Я мідіум, я
А, ну це може коханці,
Коханці.
мідіум, я...
да.
Ні, ноунейм! За що я же могильщик, тобі треба їсти зараз цих вбивць. Щоб перемогти, тобі треба вбивць їсти, а не мене.
Ну, кого попала? Кого, в кого попала?
Дивися.
Кубер сказав, тітя другий мав його, але я не вірю.
Ну, ти...
О, Денис, hello, Т Д С.
М,
Ти чо? Ти хто?
Ти підозріла, з ким ти балакала?
Ти хто? Ти хто з собою, а ти?
З тобою?
З тобою.
Отак ти з тобою балакаєш.
Кубер, о, Кубер.
Знизу, знизу. А, дошик був.
хто вбив?
А, стоп, а як це?
Да. Та ти, ти з'їла Кубера, ти з'їла коханця мене і вбився коханець після тебе, молодець.
А. А, у нас був червоний коханець.
Ні, ну бити мафа голосуванням це сильно.
Так.
Ви не підходь до мене.
Так, Женька, я натискаю різати по ка де, я натискаю різати по ка де.
Відстань.
А, да?
Натискаю різати по ка де.
Відстань.
Тікай, тікай, я тебе знайду, я тебе з'їм.
Я тебе не чую.
Ля-ля-ля-ля-ля. На-на-на-на-на. Ах ти ж, блядь! Я натискав! Я натискав, не перестаючи, блядь! Нехай тебе зіжре маф, я його вб'ю після.
Не, відстань.
Блядь, я шериф був. Я був шерифом. Ні! Не вздумай, що ти робиш? Не вздумай, да. Ти в курсі, що на, твой, на тебе заказ вже висить?
Я знаю.
Ти в курсі, що тебе зараз... Що тебе будуть зараз шукати?
Я знаю. Ну, ти будеш...
Знайшов труп е, Т Д С. Рятуйте, рятуйте, ноунейм, рятуй.
Лікер! Лікер!
Привіт, привіт.
Та я не бачу ключика.
Як справи?
Я не бачу ключика. Нормально, а в тебе як справи?
А, ну добре.
О, Кубер, ти з ключиком?
Та все добре.
Коротше, в тому раунді бігала ноунейм разом з Вейном. Вейн казав, що буде тикати на кнопку вбивства по ка де. Вейна, тупо Вейна немає і самого Вейна. І ноунейм жива.
Ну так я від нього втекла взагалі-то.
Вона пелікан, вона з'їла Вейна.
Я від нього втекла.
Да.
Третій раз підряд.
Це не ноунейм. Я впевнений, що це не ноунейм.
В принципі, я не проти її проти, її проти.
Нащо мені кі...
Я тоже.
Вона пелікан.
Нащо мені їсти Вейна?
Та ні, давайте не чіпати ноунейм. Я скіпаю.
Подумайте.
Стоп, ви, стоп, ви що, мафи заодно? Дивіться, як вони друг друга захищають.
Хто?
Нащо мені їсти
Ай-яй-яй.
Вона пелікан.
Вейна?
Ай-яй-яй.
Якби я була пеліком, сенс мені їсти
Вона пелікан.
Вбивати Вейна це не, це не злочин.
Вейна. Я просто втекла.
Це не бути, це не злочин. Вбивати Вейна можна.
У, у нас вже убивання. За це вода її кікнути за те, що вона
Ну, жерла, і
Та за що?
вбила.
що тепер? Оце от мене кікать?
А що?
Лайкера не кікнула, а ноунейм кікнула.
Піздець, жерла.
Я не зрозумів.
Жерла
За Вейна.
Хороше голосування.
Вейна, і що тепер? І що тепер?
Продукт.
Бляха.
Пані Євгенія, ну що? Ну що?
Mission completed, Вейн.
Вбила мене?
Mission completed.
Mission completed, та ніхуя, ти от...
Бля, треба було сказати, що я тебе зарізала, ми- я тебе переклікала, і я шериф, типу. <laughs>
Блять, ну так я ж тебе...
Треба було.
Їхав і не знайшов, що робити.
І ти вирішив порізати канадського гуся, да? Молодець.
Так, куди я знав, що він канадський гусь? Йопта, Файрентіті з ним бігав такий, а що, він був Канадою?
Блять, перша, перша на цілі у тебе мала бути ноунейм, і все, блять, ніяких інших питань, все.
Та, ну, я добре, але я її не бачив, ну я думав, ну треба ж когось вбити. Ну, блін.
Вейн.
Ну, скушала я тебе,
Ну, Кубер хай працює.
Що?
ну що тепер? Ну що ти мені хоч вбить оце от?
Та блядь, я не реалізував свій ніж на тебе. Я...
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ого, я всіх бачу, давайте. Вейн, віддай мені мій колір. Я чересчур чорний.
Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе
<laughs> Чересчур чорний.
Є тут, є тут хтось.
нема, підманула, підвела.
Тут хтось мирний є, хто вміє вбивати.
І- О, а я слухав.
Манула, ти ж мене підвела.
А, ну Нейма, ти чула про пісню про Марічку, Марічка там?
Ти...
Опа.
А, ні, там
Ей,
Опа!
А що тут два
Чечера, Чечера.
Марічка.
трупа, блядь?
Да, Марічка, да.
А...
Що тут є?
Ого, а що сталося?
Ей. Так, це не я був.
Це вони шерифнулись.
Не я.
Це, це
Вони
Та ну,
А,
шерифнулись.
шерифи да.
ні, ні, які шерифи, блядь,
я що?
А, коханці, невидимка може коханці.
так ді, ви, ви, ви відстань бачите?
А, а може коханці теж, да.
Може коханці,
Блядь, там нікого
Де
так, це
нема.
пішли поговоримо.
можливо.
О, з'їв ку...
А!
Хто? Хто? Блядь?
Це Кубер!
Що сталося?
Кубер Пелікан! Кубер Пелікан!
Кубер?
Кубер Пелікан!
Кубел.
Одійдіть, всі
Вот вони жовті
Просто це.
з'їбались.
повісті.
Блядь. Т Д С.
Це не Кубер.
Так, пелікан не Кубер був, бо з нього не вивалився Файретіті. Т Д С зарізав, він маф. Я так розумію, в нас два мафи на столі, да? Ну, в нас точно є Пелік ще живий. Е, Це Нео, скоріше за все, да?
Я не зрозумів
Це Нео.
Чи лікер?
тільки.
Блядь, я, я не поняла.
<laughs> Мені так незвично, коли. Мені так незвично, коли бачу свій колір, а це Вейн помер.
Це Нео. Лікер вроді був в другій стороні.
Давайте скіп.
Так, кого кікаємо?
Нео,
Почекайте, кого кікаємо?
В Нео, Нео.
Нео, Нео, Нео.
Боже, що там за різня була?
Я же сказала, що жовтий вбивця, ну йо-моє.
А, Еспіра. з- Ой, лікер, ти Еспіра вбив.
Ну, а я повірив Вейну.
So you
Бел.
Ми два мафа. Ми два мафа.
dancing.
Вони два мафа.
Де Бел, послухай, я це, як його, я як
Да-да-да, і, і
Кубер, так це буде
Елі не...
вигадує на ходу.
double kill.
Ні, я...
Вигадує на ходу, так, краще тікати.
Кубер, не панікуй.
Ну, не.
Я вже хотів сказати. Не встиг на квест.
Ах ти ж. Ах ти ж.
Ах ти ж. А, що, блядь?
Ага.
А чого ви пінгуєте в мене?
Якщо я взірвуся, це Кубер.
Які шанси у нас є це от гол?
Та це Белвейн, бляха. Белвейн, Белвейн.
Які шанси?
Треба Вейна різати. Я шерифа Балінчу, ріжте Вейна.
Кого треба?
<laughs>
Окей.
Ти казала, у суботу підемо разом на роботу. Я прийшов, тебе підвела, підманула, підвела. Вейн, відстань. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. О, Т Д С там ходить.
Бляха.
Боже, да що за паровозик?
Ну, Бляха.
У нас перегони, що ли, блядь? Я не розумію. Ми куди, біз...
Я не знаю.
куди ми біжимо? Коротше, я...
Я чекаю, поки щось стане.
Не видно. Де де цей Вейн?
Вейна ріжте і все.
Блять.
Файретіті.
Я, я подумав, що це... Вейн означає
Ти хто?
Файрентіті вбив.
голенький.
Ти хто?
Да, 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 це я був.
Це він
А чому Вейн мертвий?
Я Лінч.
Ти хто?
Вейна вбив. Ти хто?
Чому цей мертвий?
Я... Ні, це не Вейн, це Лінч, це Нео валяється.
Ти хто?
Лінч?
Репорту ми просто голосуємо його.
А чому ти його вбив, Файрентіті?
З
Хто ти такий?
А, ось ви.
касіром не хочу балакати. Я
Давайте його кікнемо. А, воно он схавав тільки що. Ні?
Кого?
Нас було четверо.
Ні.
Нас було четверо.
Ні, нас було четверо.
Давайте просто його кікнемо. Да,
Що?
А кого кікаємо?
да, да.
Ой, не знаю, не знаю. Почекай, Ференці,
Вейна.
Вейна, Вейна.
почекай, не спіши.
Чорного Вейна.
Він би мене вже вбив.
<laughs> Чорна.
Ми пив, ну, дуже довго бігали.
Ну, ну я впевнений, що чорний е, зробить е, цей е, злочин, злочин, тому кікаємо чорного.
Я думала, Белл зроб...
Ну, я ж кажу, все логічно.
робив е, квест.
Ми так і хочемо. У нас була домовленість.
Бел робив квест. На фонтані.
Ні, це Вейн робив квест, мабуть.
Ні, не на фонтані, а на складі.
На фонтані, я його бачив на фонтані, він робив.
На складі це Вейн робив, да.
А, да-да-да, і на фонтані він теж там був.
Да, да, Вейн Вейн робив, да, да, добре, добре, зрозумів.
Боже, які ви ідіоти, я з вас що.
Да, правда.
Я пропустила.
У мене бар з тараканами і бутилками.
Добре, що ми ніхто не стрімить, блядь, позориться.
<laughs> Блін, все спочатку. Просто всіх спочатку. Кобір... О, Т Д С. А там більше трупів, до речі, не було. Мені здається, що це, що це Белл робив квест, а Ферентіті зарізав Нео. Т Д С? Т Д С?
Не чую, не чую.
Ти, ти, ти чо за мною?
Чую, алло.
<gasps> Кубір? Це ти був мною.
Ну,
Е, Дошик у нас їсть трупи, а лікер вбиває. Це все, що я можу вам сказати.
я можу сказати, що я виходжу зі свого бару разом з Дошиком, і Бел е, їсть трупи, а Дошик вбиває. Це не дуже гарно.
Навпаки, чуваки, Дошик їсть трупи, лікер
Хтось там відбувається.
Почекайте,
вбиває.
Короче, ребята, Белла вбиває, а лайкер їсть трупи.
добре, почекайте, а хтось може може сказати, а хто... Почекай, ні, почекай, подожди, а хто з вас бачив трупи?
Короче, Кубір перевертень. Кубір перевертень.
Почекай, а хто з вас бачив трупи?
Кубір перевертень.
А хто з вас...
Що?
Подожди, Кубер перевертень, та хтось Бел вбив, почекай.
Я АФК стою.
Добре,
Ні, кікаємо лікера, він
Я бачила.
давайте, добре, ноунейм.
вбиває, а
Окей, стой, стой, стой.
Е, ти,
потім Дошик лікер їсть
Хто де? Хто де?
е, до,
трупи.
Хто де зараз?
ноунейм.
Хто де?
Ноунейм, ти, ноунейм, добре, ти, ми були в барі, ми були в барі, Дошик, Бел, я, ноунейм, Фарентіті.
Та це все біля бару було. Ні.
Фарентіті вбив Бел.
Я не була, блядь, в
Добре, добре, ноунейм.
Саме...
цьому.
Ні, стоп. Я, я скажу, як було насправді.
Добре, ноунейм, а за кого ти кікаєш?
Дивись, тихо, тихо.
Кого ти будеш кікати?
Тихо, тихо.
Давай так.
Кікаємо лікера, а зараз я скажу інформацію.
Я вам розкажу, що сталося. Т Д С вбила
Я
Вона мене.
моя копія.
скажу, що сталося.
Мій
Я
Я не знаю, що було.
перевертень.
медіум, ми стоїмо в барі в чотирьох, я Дошик, лікер і Файрентіті.
Кубер перевертень, я буду в Кубера кікати.
Не...
Давай в Кубера тоді. Я не слухаю
Давай.
Ми лікера кікаємо, тому що ти точно вбивав, а, а хто другий мав між Ноунейм і Купером, ми не
тебе, Бел, ти вбився. Та ти їш трупи, ти їш трупи, а Дошик вбиває.
Коротше, ладно,
Сенсі,
знаємо.
лікер кажете, да?
ти вбиваєш лайкер, я бачила, що ти вбила.
Так, ноунейм, кого?
Двоє кажуть, що лікер.
Кого кікаємо?
Я за лайкера.
Ноунейм, кого...
Я в тебе лайкер.
Так. Так, ноунейм, <laughs> це неправильний був вибір.
В тебе поганий бар, я більше не прийду в нього.
Коротше, Кубер просто був єдиний в тій стороні, куди побіг мій перевертень.
Ноунейм, ноунейм,
Тому що там.
А.
На якій стороні я ФК стою?
коли, коли товпа за когось голосує, це не дуже правильно.
<laughs> Бля, як тобі нічим?
При мені з'їли, при мені вбили і мене кікають.
Лікер, я нічим не могла б тобі допомогти голосами.
Ну вже пі...
Мирні, ви
А, ну
Ви в курсі?
такі
ладно.
Ви в курсі, що я схавала і вбила?
геніальні люди. Я з вас сміюся.
Я, блін,
Що там ну?
А.
схавала і вбила!
А!
Кубер, перевертень.
Вас таке в голову не приходило?
Ай, а здавалось, що це лікер взагалі.
Кубер,
Мирні,
А
А вони на друг
перевертень.
при чому здесь лік?
скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, ви
друга водять.
Тому що там ти якраз був поруч з тілом, розумієш?
мене кікнули? О, ні, е, помовчи.
А дошик з'їла.
Зараз, зараз у мене жалі... ж- Зараз мій час жалітися. Скажіть, будь ласка, ви мене по приколу кікнули, чи ви ідіоти?
По приколу.
Я по приколу, <laughs> я по приколу.
Два в одному.
Як там тобі?
Це...
Ти, блін, ти, блін, мною став, ти мною став, ти зрізав.
Я спеціально став АФК, думаю, блін. Може у тебе якісь сумніви будуть.
Так в
Що ти таке?
Я то встиг би відійти, просто я...
мене були, я була впевнена, що це ти. Більше не було нікого просто.
Так, я встиг би відійти, я просто хотів з тобою
Тоді мене й вбив.
Я з'їла труп, чому я не виграла ізначально?
погратися.
А, за те, що ти труп кушаєш, це...
Ти повинна була зі мною поговорити.
Ну, блін. Ці лінчі, бляха, задовбали.
Так, я повинен був вбити ноунейм.
Я бачила, що Вейн.
Вейн?
Так що могила у нас була, ні?
В сенсі.
Та, ну, переді мною пробіжав, ну, Вейн перебіжав, пер... Господи, Вейн пробіжав мимо ноунейма.
Пробіжав.
Тобто, так, це все, що я бачила. А хто ззаді нього було, я хз.
Чекайте, Кубер проти того, щоб кікати
Нонейм оставалося з Кубером.
Вейна кікайте.
Вейна. Я не дуже розумію, а чого воно Нео мовчить?
Ну так а на що він її вбиває? Просто так. Просто так.
Він же зарепортив.
Нео, Нео.
Нео вбив. Ой, Вейн вбив.
Ні, він не вбив.
Тільки що.
Він не вбив.
А Нео розтинач.
А Нео, він. А, да, він розпинач, але він мовчить.
Кік... Що, Вейн тоді?
Вейна вбиває, Вейна, Вейна кікать.
Ні.
Я не зрозумів.
Нехай там теж сидить в цих призраках.
Е, ну, ладно.
<laughs> Ноунейм.
Я хотів дізнатися від Нео, хто вона була, ну, нехай буде так.
<laughs>
Так а що, могила нема у нас?
Ну, дізнаєшся, запитай у неї.
Ну, ось якраз йду запитувати. Бувайте.
Так.
Євгенія. Скажи, будь ласка, я тебе.
Ні, не скажу, не скажу, не,
Ти мирна? Ти мирна? Де, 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 де ти ж сховалася, моя ріднесенька?
не скажу, не скажу, не скажу.
Де? Де ти там, Женечка, золоце, де ти там?
No, no, no.
Де ти? Де ти? Де ти? Де ти?
Я в морі плаваю, топлюся.
Де ти від мене ховаєшся? Все. А, пелікан, я правильно тебе різанув ще! Ах, гарно! Я навіть не жалію, блядь, ось серйозно. Блядь, серйозно, у тебе батько канібал, а мама гриб, да? І ти, і ти в них пеліканчик, да?
Я маленький рожевий пеліканчик.
<laughs> Ой.
Я, я, я нічого не зробив.
Це або Ферентіті, або Дошик.
Ні, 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 опять же.
Вон, получається, Кубер був між ними.
Да, я думаю, я бачив, що м- мені здавався і Fire Entity, але я не впевнений, щоб його кікати.
Я взагалі нічого не бачила.
Ну, я, я вам свою роль казав.
Я відкрила карту, подивитися, де в мене завдання, і переді мною труп з'являється. І ви всі вчотирьом стоїте на тій стороні.
Коротше, я сподіваюся, що у нас два мафи і скоро цей раунд закінчиться просто.
Ну, як мінімум, у нас немає пелікана.
Добре.
Не знаю.
Я думаю, що у нас і
Опа.
Так цікаво, ким був Кубів.
Що це таке? Кожен за туди одинички потикали.
Чи тільки ми?
Всі вчи... <laughs> А ні, тільки один в сенсі.
Ах ти підступник.
Ну да, була пеліканом, і що тепер? Що тепер?
Блядь, ну просто... Я щасливий, що я реалізував ніж і ще й не в мирного, а в нейтрала. Це тут... Ай, як приємно.
Да, і на лінче, бляха, вимкну нахрен в лінчі.
Ну ти ж це заслуговувала, ти вже дві гри. Я вже три гри не можу ніяк реалізуватися, блядь. Мене кікають по рофлу, вбиває, з'їдає по рофлу, блядь, одна, одна, одна пеліканша, блядь.
Да, я вірю, вірю. Так я хотіла тебе, да, я нікого не їла, я чекала, типу, тебе знайти і звалить від всіх, бо вони мене окружили. Давай до нас,
Це
Так, ладно.
лікерчик, до нас.
расизм!
<laughs>
Блядь, я такий щасливий, і мафа вивели, і пелікана, ай, га- ай гарно, ай гарно.
Ну, блін. А Пелікан хто в итоге був ноунейм, да?
Ну дивись, ноунейм, дивись, прикол.
Ну да.
Да, вона пелікан, вона пелікан, дивись, ноунейм, ми заспавнилися, дивись, Нео, е, дивись, я заспавнився.
Пелікан, що з тобою. Ой, ноунейм, що з тобою не так?
Бля.
До речі, Дошик, в якому раунді здохла знаменитість?
Взагалі у нас
В якому?
Я кажу, її взагалі у нас нема.
Понятно. Кубів здох. Як мінімум, вона не Додо.
Ні, вона не до. Додо дав перемогу ми.
Ні, ну я розумію мене кікати, але чого кікати Дошика, я не зрозумів взагалі.
Нео, ти просто скарб. Молодець, Нео. У мене весела роль.
Не репорті трупи.
Окей.
Е, о, Вейн, е, я зараз, чуєш, е, в дванадцять, десь в двадцять три п'ятдесят дев'ять я вийду з гри,
У мене. О, то.
Ми тебе не вбиваємо ноунейм або не вбиваємо ноунейм?
вимкну комп, і якщо раптом мене не виключать світло, то я повернусь. Не чіпайте мене.
Добре, Нео.
Окей, дивись.
Так, ноунейм.
Так мене так.
І що?
А, коротше, у нас ситуація: два трупа. Е, Нео вбив ноунейм, ноунейм була е, розтиначем. А Нео, е, скоріш за все, не мирний.
А ти откуда знаєш, що вона розтинеш?
Ну, а я знаю, хто такий. Ну, а я знаю, хто такий Кубів.
А вона мені сказала, ми заспавнилися на старті разом.
А.
І дивись, Нео та- на сто відсотків, не- а Нео на сто відсотків не мирний, бо він не знає.
А я знаю, хто такий Кубів.
Е, е,
Я знаю, хто такий Кубів.
І хто ж?
М,
Стоп! Лайкер.
Так в сенсі, я в Нео. Ну, він вбив вже.
Окей. Я в себе.
Нео, слухай. е,
Так а хто такий Кубер, скажи, Нео?
А кого ще кікати? Хто такий Кубер? Хто такий Кубер Нео?
Самий пупсик.
Ну, це дуже правильна відповідь.
Короче. Ео, якщо ти, блядь, не мирний і...
Такі піти. Так я іншувач. І мені треба йти спати.
Ну,
А навіщо ти тоді ноунейм вбив, якщо ти відчуваєш?
це не головне.
Я спати.
Да, скажи, будь ласка, а на що ти на ноунейм поліз?
Ну, був, був план вбити ноунейм, він заспавнився зі мною, сказав, я би вбиваю ноунейм.
Боже, хорош косплеїть мене.
Closed doors, I'm a fool for your love.